Як підключити смарт-годинник Ultra два до iOS? Вмикаємо за допомогою бічної кнопки та налаштовуємо мову. Переходимо до встановлення, загальне, Q R-код. Скануємо або самостійно знаходимо додаток WiFit Pro в App Store і завантажуємо. Приймаємо всі дозволи та переходимо до вкладки «Пристрій». Натискаємо на «Приєднати пристрій». Беремо годинник, у вкладці «Загальне» натискаємо на «Система» та бачимо назву нашого девайсу. Створюємо пару, приймаємо дозволи і годинник підключено. За бажанням ви можете оновити прошивку годинника. Можете вмикати та вимикати сповіщення про виклик. Також обирати, з яких додатків вам будуть приходити сповіщення. Годинник має диктофон, де запис зберігається як на годиннику, так і в додатку. Також має функцію «Знайти пристрій». За бажанням ви можете встановити шпалери, які є в бібліотеці, або створити індивідуальні з вашого фотоальбому. Ви можете редагувати картку здоров'я у додатку. Загалом цей годинник має великий спектр функцій, які полегшать ваше повсякденне життя.